Доброго дня, шановні підписчики. На дворі погода зіпсувалася зовсім, обрізувати дерева не можна, постійний вітер, дощ. То я вирішив продовжити ремонт двигуна косілки Олео Мак Спарта двадцять п'ять. Вона вже давно відпрацювала своє, бо ще з дві тисячі другого року. Але прийшов час, щоб її відремонтувати. Вона мені заглохла, тому я вирішив замінити кільце і сальник. Тут по одному, одне кільце і один сальник. Замінив, а сьогодні ще хочу глянути до карбюратора і до катушки запалювання. Ось такий карбюратор. Відкрутимо праймер. Це тя, ця штука, що закачувати бензин. Ось оце. Воно вроді би працює. Так. Сам праймер нормальний. Немає тріщин. Еластичний, не твердий. Може бути. Так. Ось наш бензонасос. Також нормальний. Дирочки нема, не порвана діафрагма. Так, а тепер прокладочка. О, тут у нас зіпсована, порвана. Вже стареньке все.
Так, ця діафрагма ціла, але бажає заміни, бо вже витягнулась. Вже вона, мабуть, не працює так, як слід. І нам потрібно перевірити, чи не залягла голка. Щоб не розбирати цей механізм, ми можемо простіше поступити. Беремо трубку, притискаємо ось до цього отвору, що виходить напроти ось цієї голки. Притискаємо шланг і дуємо. Повітря не виходить. Тоді нажимаємо на рычажок підпружинений. Він відкриває голку. І знову качаємо, дуємо. Повітря проходить. А тепер попробуємо тягнути в себе. Також не йде. Значить, голка працює нормально, можна не розбирати і не чистити, якщо вона не пропускає повітря. Необхідно замінити ось ці всі прокладочки, бо вони вже старенькі. І карбюратор буде працювати. При установці обов'язково ось цю резинку вставити, щоб не було підсмоктування повітря. Всі запчастини необхідні замінили, а ще під цю кришку взяв герметику, щоб також не було підсмоктування повітря сюдою, щоб не мінялася бензиноповітряна суміш. Вроді працює. Будемо збирати потихеньку. Вдіваємо повітряний фільтр. Ось такі два винти. На них одіваємо прокладочку. Ось так. І прикручуємо до вхідного отвору. Ой-ой.
Ось так. Прикручуємо повітряний фільтр. Затягуємо сильніше, але так, щоб не зірвати різьбу. Адже це дюраль. Ось. Так, карбюратор у нас прикручений. Під'єднуємо шланги. Ось так. І ось так. Їх також треба перевірити, чи ніде вони не поломані, чи немає дирки. Через те, що бувають випадки, коли нажимаєш на газ, а бензопила починає глохнути. Однією з причин може бути і дирка в шлангу. Переходимо до системи запалювання. Ось магнето. Тут в нього є два магніти, які прокручуються. На валу воно заштопорено шпонкою. При розборці не згубити, бути уважному. Ось погано видно, ось видно. Ось ця шпоночка там схована. І до неї підходить катушка запалювання. І от в неї контакти майже торкаються до магнета. Але там повинен бути зазор нуль цілих дві десятих міліметра. Чи є чим, чи нема чим міряти, не в кожного є. То беру з пет-пляшки, вирізав ось таку полоску і вставляю туди між магніто. Зразу прокручую, щоб воно увійшло. Перед тим відкручую катушку і прокручую магнето. Якщо ось ці магніти проходять спокійно, нормально, ось так як у нас, зазор нормальний.
Достати важкувато цю петпляшечку. Значить, нормально. Але от саме магнето прокручується. На свічці контакт повинен бути нуль сімдесят п'ять міліметра. І теж такий з практики, де можна чим перевірити, це колишньою пилкою по металу. Її товщина якраз має нуль сімдесят п'ять міліметра. Вдіваєте цей контакт на пилку. Якщо він так плотненько входить і виходить, значить зазор нормальний. Катушку ми встановили, дожали, відрегулювали зазор. Тепер вдіваємо стартер. Для того вдіваємо ось таку втулочку, а тоді вдіваємо стартер. Стартер тут ручний, ось такий. І кріпиться він трьома винтами. Ось такими. Затягнули добре винти стартера. Перекручуємо такий метелик, до якого кріпиться колодки муфти щеплення. Тут ліва різьба. Треба пам'ятати, особливо коли відкручувати. Ось. І щоб на неї вдягаються ось такі колодочки.
І ці вже колодочки вставляються у вал коси. І ще одне, ага, щоб закрутити їх і відкрутити, саме краще не ставити ніякі штопори, бо дехто ставить, можна поламати ось ці ребра. Саме краще викрутити свічку і сюди вставити шнур з вузлами. І коли поршень буде підходити у верхню мертву точку, він зупиниться, і тоді можна і відкрутити, і закрутити. І ще один секрет, чого може коса глохнути. Поробила, поробила і заглохла. Ви знаєте, що в бензин додається масло. І вона має властивість, ну, таку клейку, скажімо. І ось цей отвір називається сапун. Щоб коли бензин забирається з баку, поступало повітря. А він через оце масло заліпає. Тут така штучка, от зроблено невеличкий сплюснутий отвір. І як воно злипнеться, тудою не проходить повітря. І робиться вакуум в баку, і косілка глохне. Тому, якщо заглохла вам, попробувати всадити сюди чи скрепочку, ну, щось не дуже гостре, щоб не порвати цю резинку, плавненько просадити аж на цю сторону, щоб воно вийшло, і назад. Закрутили. Якщо не глохне, значить тут була в цьому причина. Якщо ні, тоді вже дивіться на іскру, на бензин чи є. Якщо вмієте, карбюратор розбираєте, перевіряєте, чи не голка не залипла. Ну, тут багато може бути причин, і всі вони похожі. Так що з часом навчитеся. До побачення. Підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за перегляд. Що не зрозуміло, запитуйте в коментарях. До побачення.